Так, хочу вам показати сонячні колектори. Ну, то я все сам робив. Дивіться, сьогодні 29 грудня. Ось це показує, бачите, от мигає, яка температура зараз на горі на сонячних колекторах. Зараз включу. Т2 це всередині, вон, бачите, скільки градусів. Бойлер. Стрілка на низу. А все тому, що на дворі мороз мінус 2 і сонячні колектори. Вон, бачите, який сніг. І сонячні колектори у нас всі в снігу. Зараз піду почищу, подивлюся, чи з того буде ефект. Може, хоч щось трошки згенерує. Ну, виліз я все вже на кришу, сильний вітер. Навіть перечекав, щоб він трохи втихомирився, навіть нереально щось записати. Бачите, вони в мене зараз всі засніжені. Сьогодні 29 грудня, як я там вже казав. Мороз у нас мінус 2. Вже свята пройшли. Я от вирішив собі трошки зняти сніг, подивитися, чи вони щось акумулюють, чи ні. Самому цікаво. Ось таких три штучки саморобних я маю. Ну, трошки почистив, навіть де-не-де вон ще є лід. Не міг почистити. І зараз піду подивлюся, що воно там покаже нам температуру, чи піднімається, чи ні. Так, зайшов я вже всередину. Дивіться, зараз будемо дивитися. О, Т1. Це у нас що вже показує, бачите? Мигає вон. Це вже у нас показує, яка температура. Бачите, піднімається. Це у нас вже температура, яка на сонячних колекторах. Це у нас яка температура зараз на бойлері. Бачите, тут мигає Т2. Якось так. Ну, помалу нагріває. А, зразу вам покажу, скільки. А, бачите, скільки днів вже він у мене? 1671 день. Це вже, не знаю, п'ята зима, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, температура піднімається. Зараз, напевно, включиться насос. Бойлер у мене 200 літровий. Стрілка взагалі поза нульом, там не видно її навіть. Було у мене таке запитання, чи є ефективність сонячних колекторів зимою. Ну, повірте, як є сонце, то є, а як нема, то саме більше ефективно це з квітня вже так нормально, і до кінця жовтня немає ніяких проблем. 200-літровий бойлер нагрівають без проблем. Залитий в мене антифріз тут G12. Повірте, вже п'яту зиму. Одного разу трошки поміняв, половину злив собі через такий кранік. І сюдою насосом закачав, трошки поміняв той антифріз. Ну, поки що все нормально. Ефект, повірте, зимою. Є сонце, щось буде.
Нема сонця, ефекту ноль. Бо я палив ще твердопаливне. Коли твердопаливне є сонце, він собі ще допомагає від сонця нагрівати. Ну, якось так.